Зміни до бюджетного кодексу та як рішення на київських пагорбах вплинуть на місцеві громади. Про це сьогодні говоримо у програмі «На часі». Наші співрозмовниці – начальниця фінансового управління Чернігівської міської ради Олена Лисенко та депутатка міської ради Ірина Соломаха. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тема, яка сьогодні широко обговорюється на всіх рівнях влади, викликала значний резонанс у ЗМІ. Це вилучення військового ПДФО з місцевих бюджетів. Яка це сума для Чернігова? І чи значить це, що бюджет громади відкатується до вже успішно реалізованої реформи децентралізації? Практично міста і селища можуть залишитися без надходжень. Пані Олено, ваша думка?
Так, дійсно, справа в тому, що наразі в Верховній Раді вже пройшло перше читання зміни до бюджетного кодексу, які передбачають, і зараз підготовлено вже повністю, пройшло і комітети на розгляд до другого читання, такі зміни до бюджетного кодексу передбачають вилучення з місцевих бюджетів ПДФО з грошового забезпечення військовослужбовців. Це для міста Чернігова це 774 мільйони за минулий рік було. Цього року ми очікуємо на рівні 700 мільйонів, очікували. Але якщо будуть внесені зміни до бюджетного кодексу, вони передбачають вилучення саме навіть заднім числом з 1 жовтня. Тому місто може не дотримати навіть у поточному році біля 180 мільйонів до кінця року, якщо вилучення буде прийнято заднім числом. Якщо тільки на наступний рік, то також у нас втрати біля 800 мільйонів місто недоотримує тих надходжень, зменшиться надходження, які ми, в принципі, мали би отримати відповідно до діючого бюджетного кодексу.
Пані Ірино, на вашу думку, ось такі рішення, бюджетні зміни, яким чином вплинуть на міста та селища? Що це значиме для Чернігова?
Ну, я перш за все хочу сказати, що коли проходило перше читання цих змін, то наша політична сила, Європейська солідарність, першою підняла просто, я не знаю, вибухову реакцію і звернулася до органів місцевого самоврядування, до міських рад, селищних, сільських. Особливо це стосується громад, на території яких квартируються військові. А ми, як місто прикордонне, де знаходиться досить велика кількість військових, які захищають північні рубежі нашої країни, Це не просто ламається децентралізація, знищується ціленаправлено. Це ламається можливість місцевих громад допомагати армії. Це кошти, які виплачують військові, і ці кошти ми рішеннями Чернігівської міської ради системно повертали частинам і бригадам, які квартируються на нашій території. Вони вибирали для себе пріоритети фінансування, що їм найбільше на зараз на часі потрібно, і ми своїм голосуванням виділяли ці кошти. На сьогодні, якщо відбудеться це друге читання у Верховній Раді, і у нас, як каже пані Олена, з 1 жовтня вилучать ці кошти, то бажання допомагати армії у нас таке саме велике. Ми робимо все, що можемо задля перемоги. Але ми не зможемо ті кошти, які бере держава, повернути цим же військовим назад, щоб вони могли захищати і щось закупати для себе. От остання сесія – це на дрони, на велику кількість дронів. І як будуть централізовано ці кошти розподілятися, у нас є величезний досвід до того, як була сформована і проголосована і введена децентралізація. Ну, ми зараз побачимо нові фільми цікаві, проекти нецікаві, да, з величезними бюджетами. Ми побачимо якісь незрозумілі перебудови, ще щось. Це зараз не на часі. У нас на сьогоднішній день ми всі налаштовані на перемогу, на Збройні Сили України. Пункт перший. Другий пункт – це щоб місцеве населення було забезпечено мінімальними якимись виплатами всім, щоб могли вижити і теж працювати задля перемоги. Зараз у нас забирають кошти військових. Слідуючий крок – доламати цю всю систему і підставити всіх в позицію просто просити, хто нам скільки дасть. Хто себе гарно веде, тим дадуть централізований бюджет більше. Хто себе має свою точку зору, свій гонор, тому дадуть менше. Це вже не демократія. Це щось інше, від чого ми відійшли і куди ми не хочемо повертатися на сьогоднішній день. І тому друге читання, на яке налаштовані пройшли всі комітети, неможливе. А воно неможливе не тільки тому, що там Петро Олексійович, Ірина Геращенко, інші депутати вийдуть і будуть волати на всю залу Верховної Ради. Воно неможливе, якщо всі місцеві громади виступлять єдиним голосом, що цього робити не можна. Ми захищали з першого дня держави, ми ні в кого нічого не просили. Ми просили нас просто підтримати і не заважати. Ми скидаємося останньою копійкою. То чому заробітку наших хлопців оці копійки забирають невідомо куди. І це гвалт.
Думка громад, а саме від Асоціації міст України, ще сьогодні буде оголошена у цій студії. А зараз, пані Олено, питання до вас. Передусім, у нас стоїть питання дефіциту бюджету. Яким саме він буде, на яких статтях видатків це позначиться передусім?
Позначиться, передусім, справа в тому, що у нас ще обіцяють забрати 4%, які 2 роки ми отримували до бюджету на На те від загального ПДФО на покриття саме проблемних питань по забезпеченню енергоносіями, щоб тримати на рівні 2020-го, напевно, що року діючі тарифи, у нас наразі вони не збільшуються і на наступний рік.
Від загального ПДФО?
Ці 4% також планується у нас, передбачається змінами до бюджетного кодексу забрати разом з тим ПДФО, який від грошового забезпечення військовослужбовців зараховувався до бюджету, дефіцит складе біля мільярда гривень. Те, що ми зараз, в принципі, маємо хоч і якісь кошти на відновлення нашого пошкодженого інфраструктури міста, на забезпечення захисту оборонними спорудами, на облаштування укриттів по місту, це захист нашого населення. І також це, перш за все, це допомога самим військовослужбовцям. В минулому році ми, навіть коли не було можливості у військових в що одягнути на централізованому рівні, міська рада виділяла кошти, і ми забезпечували навіть одягом нашу тероборону. І зараз ми надаємо в рамках і програми тероборони, і в рамках шефської допомоги військовим частинам як субвенцію, так і матеріальні цінності. Те, що є можливість передати військовим частинам, ми також передаємо. Також в минулому році, в цьому році здійснюється облаштування лінії захисту навколо міста, продовжується.
Про самі суми ми трошки ще поговоримо далі. А зараз я хочу зазначити, що свою позицію неодноразово висловлював з цього питання виконуючий обов'язки Чернігівської територіальної громади, міського голови Олександр Ломако, і ми маємо можливість її почути. Будь ласка, відео на екран.
Якщо у нас всі ці кошти, які зараз є в проєкті рішення, заберуть, у нас не буде харчування. Ну, не буде, просто не буде коштів на дитяче харчування в школі. Ми навряд чи зможемо знайти можливість підтримувати громадський транспорт. Нам доведеться або погіршувати якість перевезення, або підвищувати тарифи. Ну, не буде у нас іншого варіанту. У нас будуть проблеми з вивезенням сміття, з покосом трави, так само, прибиранням міста будуть проблеми, тому що це все коштує гроші. А гроші у нас в бюджеті. Те, що йде мова про передачу ПДФО від утримання, ну, військових і ДСНС, поліції і так далі на державний бюджет, це буде велика біда, тому що це не дасть змоги оперативно вирішувати питання тої самої підтримки ЗСУ.
Тому що от до мене підходять багато військових частин, які ми допомагаємо з бюджету міста, і на останній сесії виділили 20 мільйонів, раніше виділяли. Вони кажуть, нам через державний механізм, через Міністерство оборони просто неможливо щось закупити. Ми з квітня місяця погоджуємо дрібні закупки. З квітня місяця, тому що це куча погоджень на рівні Міноборони. Куча. А якщо це якесь озброєння, це взагалі неможливо його за свої гроші придбати. Просто неможливо. А ми за кошти громади можемо це робити швидше. За ті кошти, які ми даємо, там якийсь ремонт, якісь шини, якесь паливо, якесь обладнання, якісь турнікети, вони можуть купувати оперативно. А якщо ще будуть внесені зміни і прийнято постанови, які дозволять нам це робити з бюджету напряму, то взагалі ми ще більш швидше будемо допомагати. Але ж у нас кошти можуть забрати, тому нам цієї можливості не буде.
Отже, спочатку суперечки точилися щодо рівня зарплат військовослужбовців. Потім перейшла дискусія на те, на що взагалі витрачаються військове ПДФО. А якщо говорити про Чернігів, то які саме суми були витрачені саме містом на обороноздатність, на підтримку військових? Пані Олена, що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, от, за рахунок того ж самого ПДФО з грошового забезпечення, в принципі, саме місто Чернігів утрималося в минулому році. Тому що якщо брати до уваги, що в березні минулого року ми прогнозували, що у нас буде недоотримано майже 1,5 мільярди, то завдяки ПДФО, перш за все, від грошового забезпечення військовослужбовців, зменшили, скажімо так, суму недоотриманих доходів до 200 мільйонів. У нас, ну, завдяки також і тому, що до міста повернулися люди, звичайно, але військові частини збільшили сплату на 600 мільйонів порівняно з 2021 роком. Якщо за 2021 рік у нас надійшло майже 170 мільйонів, то в минулому році ми отримали 774 мільйони. За ці 2 роки ми спрямували майже 140 мільйонів на облаштування ліній захисту, на фінансову підтримку Збройних сил з урахуванням вже останньої сесії майже 40 мільйонів передбачається саме на субвенцію всім військовим частинам, які розташовані в місті Чернігові. 220 мільйонів – це укриття, захисні споруди, облаштування, забезпечення цих укриттів, також відновлення пошкоджених об'єктів, майже 900 мільйонів спрямовано на відновлення. Що стосується На обороноздатність, якщо взяти в цілому от, допомога, шефська допомога і плюс лінія захисту навколо міста, то біля 500 мільйонів в цілому сума, яку можна рахувати, що це захист населення і обороноздатність міста.
Це суттєві кошти. Пані Ірино, ви активно займаєтеся волонтерською діяльністю і безпосередньо спілкуєтеся з військовослужбовцями. Як відомо, наше військо, воно утримується не лише з держбюджету. Також маємо суттєву підтримку від волонтерів і від місцевих бюджетів. Існує думка, почута від військових, що от саме допомога останніх, вона дозволяє оперативно вирішувати ці питання. Яке ваше бачення ситуації? От наскільки ефективний оцей механізм залучення коштів від саме місцевих бюджетів?
Ну, по-перше, мене б тут не було. І я, як представник Європейської солідарності, депутат Чернігівської міської ради, можу сказати, що це єдина думка нашої політичної сили. Ми між собою, і не як члени партії, а як волонтери. У нас більшість партій перетворилися на волонтерські хаби. Ми спілкуємося постійно. І те, що ми збираємо по всьому світу, нам допомагають люди самі, це прекрасно. Але отакі суми, про які говорить пана Олена, і на оборонні всі ці заходи, і на закупівлю техніки, яку може закупати ну, не військова система. Таких коштів волонтери, на жаль, у нас 2-3 фонди, які мають такого рівня кошти. Ми, як невеличкі благодійні фонди, ми цих коштів не можемо зібрати. І наші західні партнери, яким ми дячимо за постійно вже рік і 9 місяців вони з нами співпрацюють, вони теж не можуть надавати, тому що це є рівень гарантій не державний, а це рівень гарантій місцевих органів влади, які в усьому світі найбільш цінуються, бо вони найбільш прозорі, найбільш зрозумілі. Це люди працюють для своїх родин. І ці кошти використовують для інтересу великої родини, міста, містечка і все. Якщо ці кошти забрати, то взагалі ще є один нюанс, про який ми зараз не говоримо. З цих коштів кожне місто і містечко підтримує внутрішньо переміщених осіб. Доповнює, тому що якщо люди не набралися сили волі, не виїхали за кордон, а це на сьогодні величезна проблема, не сьогоднішнього дня, а через рік, 2, 3, 5 і 10 ми отримаємо, то цих людей, які захотіли і мають мужність, от у нас Семенівський район, Новгород-Сіверський район, залишитися, приїхати в Чернігів, приїхати в інші громади регіону і залишитися, ми маємо їх підтримати фінансово. Забирають у нас ПДФО, Ми не можемо доплачувати цим людям. Вони з діточками, вони в більшості своїй, так як ми розуміємо, втратили все. І ці люди, тобто централізована влада, їх витискає з території держави. У нас і так малонаселений регіон, крім південної частини. Про північну взагалі зараз це гвалт. А що буде далі? Тобто ми обезкровлюємо своє майбутнє. Ми не дамо можливостей фінансових нашим солдатам, які платять ці гроші. Ми забираємо у їх родин, щоб вони виїжджали за кордон. У нас забирають діточок, закриваються садочки, закриваються школи, закриваються університети. І що далі? Яка для нас пропозиція в майбутнє? Яке майбутнє України? Ми переможемо в будь-якому випадку. Ми самі собі це показали. Але ми втратимо майбутню Україну. Це величезний крок. Якщо у нас забирають ПДФО, у нас забирають майбутнє України. Я цьому просто настою.
Не забирати податок з доходів військових з відповідним зверненням звернулися до Верховної Ради, Мінфіну, Кабміну, депутати Чернігівської міської ради. Ви були серед тих депутатів, які проголосували за дане звернення?
Звісно.
І як, спілкуючись з представниками з інших міст, яка їх реакція? Як вони бачать розв'язання цієї проблеми?
У нас за всю війну партії було два маленьких з'їзди. Ну, вже півроку пройшло, бо один, сконцентруватися, як ми, на що ми налаштовані, політики зараз нема. Це інші люди мріють про політику. Ми мріємо про перемогу і робимо все. І ось по ПДФО у нас тиждень назад був окремий з'їзд, тому що у нас багато спеціалістів в економіці, які розраховують величезний негатив, якщо це відбудеться. І єдина думка була у нас в тому, щоб зробити все, роз'ясняти в громадах, що цього зробити, проголосувати це не дати Верховній Раді, провести друге читання і ввести на загальне голосування, щоб не було можливості залишити громади без ПДФО. Це просто похорон децентралізації, справжній похорон. Ну, якщо ти не можеш допомогти насправді військовим, ну, Чернігів не може допомогти військовим. Давайте у вихователях садочків заберемо якісь премії, які отакі копійчані. Давайте у медсестр заберемо. Давайте. Їм нічого, вони життя своє поставили тут. Ми бачили, що було під час облоги Чернігова, міста героя. Вони всі герої, всі жителі Чернігова. І такі самі Суми, такі самі Житомир, такий самий Харків. І я можу продовжувати і продовжувати, пройти наші районні центри. Ну, давайте все це заберемо.
А взагалі таке ставлення до міст України без, ну, рівне ставлення. Ми всі в рівних правах. І Західна Україна, і ті регіони, які потерпали під час початку тільки широкої війни, і зараз потерпають від постійних обстрілів. Чи має бути диференційований підхід тут?
Ні, я вважаю, що має бути справжня децентралізація.
Це вивірені кроки, перемовини і спільні рішення. Тому що кордон з Польщею і кордон з Росією – це кордони, це наша територія. Але ситуація на сьогодні відносин, навіть при тому конфлікті, який є, Польща, Україна і ситуація Україна-Росія, чисто фізично, це різні речі. І тому, якщо сідати за стол перемовин і спілкуватися нам там, з Ужгородом, з Львовом, нашим великим партнером та ще, то я думаю, вони без лишніх слів зрозуміють, наскільки нам якісь речі потрібніші, ніж їм. Тому що тут пряма загроза. Це північний форпост між Росією і Білоруссю, прямим ворогом нашої незалежності. І тому ми маємо вголос це постійно повторювати. Паде Чернігів, паде Україна. І не тільки Київщина і інші, паде вся Україна. Тому що вони будуть йти на прогулянку по всій Україні. Своїм прикладом населення нашого міста і області показали, що це неможливо, і інших сусідніх областей. Шана їм і повага. Але давайте заберемо все, і чим більше виїде звідси людей, тим менша можливість захистити нашу незалежність. Я це ставлю так.
На жаль, можемо спрогнозувати, не буде розвитку, не буде відновлення.
Саме собою.
Люди, є велика загроза втрачати місцеве населення. Також ми запрошували до нашої розмови, до нашої студії виконавчого директора Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України Миколу Силенка. Наразі, на жаль, він для нас, на жаль, він перебуває у робочій поїздці, тому ми записали його коментар через інтернет. Отже, яка позиція Асоціації міст України? Які будуть їх рішення і кроки у разі внесення все ж таки змін до бюджетного кодексу? Будь ласка, відео далі. Ми почуємо позицію пана Миколи.
Доброго дня. Асоціація міст свою позицію зафіксувала, і вона, в принципі, її дотримується. Це позиція, яка була на правлінні Асоціації міст України і членами правління проголосована. Мова про те, щоб закріпити 64% ПДФО на постійній основі для громад, про те, щоб на період дії воєнного стану ПДФО зараховується до місцевого бюджету, але була б можливість там до 70% направляти на потреби оборони. Мова про те, що асоціація також просить погасити 36 мільярдів різниці в тарифах На основі меморандуму, який був підписаний з центральною владою 2 роки тому, 36 мільярдів за цей рік і 17 мільярдів передбачить на наступну. А також ми просимо легалізувати допомогу військовим у абсолютно законний спосіб, бо те, що сьогодні відбувається, передача майна і обладнання різного військового громадами, це не зовсім знаходиться у правовому полі. Ну і ще такі позиції, те, що ми просимо додаткову дотацію для тих громад, які зазнали негативного впливу, зокрема мова про харчування дітей, бо це було рішення уряду, харчування дітей, які постраждали від війни, бо для громад це шалений тягар, і оскільки це було рішення держави, уряду має компенсуватись державою згідно Конституції України. Ну і ми просимо, щоб законопроект 10037, про який всі говорять, щоб він набував чинності все-таки з 2024 року. Тобто асоціація пропонує більш такий гнучкий компроміс, щоб ми не втратили можливість допомагати Збройним силам.
Додамо, до законопроєкту було внесено правки, так звані компромісні. Зокрема, пропонується у 2024 році всі громади дотягнути дотаціями до рівня 2021 року. Зробити біднішими вдвічі. Що з цього приводу каже Микола Селенко?
Відбувається підміна понять. Уряд подає з Мінфіном абсолютно незбалансовані пропозиції по відношенню до місцевого самоврядування. Що робить Арахамія? Він подає начебто компромісні правки, які на 90% схожі з тим, що пропонує уряд. Єдине, що вони там пишуть таке речення, що всі громади дотягуються до рівня доходів 2021 року. І в мене зустрічне питання: якщо громади дотягуються до рівня доходів 2021 року, то і рівень видатків їм хтось дотягне до рівня 2021 року. Я маю на увазі, щоб бензин був по 27 гривень, щоб хліб був там по 14, а не так, як він сьогодні, бо треба харчувати дітей і всі інші продукти. Отут питання. Тобто, що таке дотягуємо до рівня 2021 року, якщо за 3 роки ціни зросли як мінімум вдвічі?
Пані Ірино, яка ваша думка? Дотягнути до 2021 року оцих дотацій, а вистачить для забезпечення життєдіяльності Чернігова?
Я думаю, про це навіть не може бути мови, тому що ми реалісти і ми бачимо і реальні ціни і на послуги, і на продукти, і на медичні всі препарати, наскільки зросли.
Це просто фарс по відношенню до всіх громад України. Ми знаємо реальні зарплати, заробітну платню, яку отримують бюджетники, яку отримують малий бізнес, середній бізнес, які ставлять зарплати. Це великий подвиг, що вони взагалі на таких територіях, як наші, працює. Якщо ми на папері будемо писати, що ми дотягуємо по тим цінам, а ставити їм треба реальні ціни, просто щоб не зачинитися і просто щоб вижити, то ми переживаємо внутрішній дефолт, ну як по мені. Відкрито готуємо людей до дефолту.
Пані Олено, кожен бюджет має дохідну частину і витратну частину, для кого не секрет. Якщо на державному рівні прийнято відповідне рішення зменшити дохідну частину за рахунок військового ПДФО, яке у нас вилучатимуть, отже, держава має взяти на себе певну відповідальність і компенсувати певну частину і видаткову. Як ви думаєте?
Ну, в принципі, у бюджетному кодексі ця норма передбачена, але за весь час держава жодного разу в повному обсязі не компенсувала. Навіть коли проводилась реформа децентралізації у 2015 році, у нас забрали тоді 15% ПДФО повністю і розказували, що компенсували там податком на нерухоме майно, податком на акцизом на підакцизні товари на роздрібну торгівлю, але, називається, нам передали повністю компенсацію на пільгове перевезення, повністю утримання ПТУ, які взагалі до цього часу не вирішено питання, чиї вони власності, але вони утримуються за рахунок коштів бюджету нашої громади. Також передані були повністю на утримання дитячі садочки, комунальні платежі по лікарням і школам були передані. Це раніше було враховувалося в першому кошику, обраховувалося і мали надаватися кошти з держави. Це були всі видатки передані, і зменшені доходи, а компенсації не було в достатній кількості. Так що то, що норма бюджетного кодексу це передбачає, але жодного разу при всіх реформах ця компенсація не була відповідною.
В таких ситуаціях, як би там не було, а кожен робить свою справу. І ми повинні мати сценарії на кожен розвиток подій. От чи готові ми до найгіршого бюджетного сценарію?
Ну, ми вимушені бути готовими, тому що навіть за найгіршого сценарію, так, у нас не буде коштів на виплату і допомогу Збройним силам України, у нас не буде коштів на відновлення, у нас не буде коштів на укриття, ну, все піде, якби буде каса для виплати заробітної плати і сплати спожитих енергоносіїв.
Про розвиток міста взагалі мови не йде вже протягом останніх 2 років, тому що ми всі кошти направляємо на відновлення міста, які були у нас.
На жаль, ворог втрутився всі в наші плани щодо розвитку, і ми маємо вже другий рік дійсно бюджет відновлення, а не розвитку. Його не можна назвати. Яким буде бюджет наступного року?
Залежить від Верховної Ради України.
Шановні, я дуже дякую вам за цю розмову. Я вважаю, що вона дійсно має суспільне значення, і ми мали озвучити всі ці питання сьогодні у студії. Нашим глядачам я нагадаю, що ми говорили про бюджетний кодекс і ці зміни, які пропонується внести до нього або будуть внесені вже найближчим часом, разом з начальницею управління фінансового управління Чернігівської міської ради пані Оленою Лисенко та разом з депутаткою Чернігівської міської ради Іриною Соломаха. На все добре.